Ти мені довіряєш?
З чого б це?
Тоді не ворушися.
Люди кажуть правду, ти справді найкращий тілоохоронець. Ти поцілюєш шість куль в одну мішень і нікого не боїшся.
Вважайте, що Нікі – це той, до кого звертаються у крайньому випадку. У тебе проблеми з жінками?
Про що це ти? Я багато читаю.
Damn right, and I do it again. 'Cause yeah, I am life, so I got to win. Break bread with the enemy.
Щось мені дуже лячно.
А ти довірся мені.
Break who you sending me. You motherfuckers never wanna know what your life saved.
Я ще не виплатив кредит.
Down, down, like a nigga said freeze. I won't be the one.
Живий? Я знайшов машину.
Круто.
Don't let it go. X gon' give it to you. He gon' give it to you. X gon' give it to you.